Вітаю учасників навчального процесу. І знову урок музичного мистецтва. Тема – вокальні жанри, балада. Мета розповіді – дати загальне уявлення про баладу як музичний жанр, з'ясувати, які існують балади, про які події в них розповідається. Звернімося до словничка. Балада – вокальний або інструментальний твір романтичного змісту, насичений яскравими, часто фантастичними образами. Балада є одним із стародавніх жанрів.
Ой, зробив хлопчина та й дві красні скрипки.
Слово «балада» означало танцювальна пісня, але з часом вона втратила свій танцювальний характер і почала означати пісню розповідного характеру, в якій йдеться про казково-фантастичні, легендарно-історичні чи героїчні події.
Поділив надвоє снів своїх красу, що перша скрипка лебідка, а друга скрипка вечірній сум.
Існували балади романтичного змісту, які оспівували красу і чарівність певної жінки, балади, які розповідали про хоробрість народних героїв.
Закохались в нього дві сестри весною, одна як та нічка, друга мов той день. Перша просила грати сумною, друга хотіла веселих пісень. Одна сміялась, плакала друга, ей, поєднались радість і туга. А як розійшлися ті пісні луною, він замовкли скрипки сестрам двом біда. Кожна дівчина стала вербою, легін між ними явором став. Залишив на світі дві самотні скрипки, залишив на світі снів своїх красу. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато май насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, засини, засини.
Початок розвитку балади сягає у дванадцяте-тринадцяте століття в літературне мистецтво. Пісні цього жанру виконувались співаками-трубадурами. Слухачі звертали увагу не стільки на музику, скільки на поетичний текст, який розгортав послідовно всі події. Балада як музичний жанр розвинувся в епоху романтизму завдяки впливу літературної балади. Перші взірці романтичної вокальної балади з'явились у творчості австрійських та німецьких композиторів. Зокрема, австрійський композитор Франц Шуберт написав музику до драматичної балади Йогана Гете, яка перекладається як «Вільшаний король» або інший переклад «Лісовий цар». Розвиток подій балади відбувається на похмурому фантастичному тлі. Балада переносить слухачів у два світи – фантастичний світ лісового царя і реальний світ людей. Музика яскраво передає образи героїв балади – вільшаного короля, тобто лісового царя, який є злим духом лісу, спокійного і розсудливого батька, хлопчика, який хвилюється і боїться лісового царя. Балада розповідає, що вечірньої пори в негоду батько з сином скачуть на коні через ліс. Маленькому хлопчику постійно здається, що його вабить до себе вільшаний король, але батько запевняє, що це все йому лише мариться. Коли ж вони нарешті приїжджають додому, батько виявляє, що його син помер.
Sei ruhig, bleibe ruhig, mein Kind, in dürren Blättern säuselt der Wind. Willst, feiner, feiner Knabe, du mit mir gehen, meine Töchter sollen dich warten. Dem Vater grauset's, er reitet geschwind, er hält in Armen das ächzende Kind. Er reicht, reicht den Hof mit Mühe und Not, in seinen Armen das Kind tot.
Згодом балада відродилася як інструментальний жанр музичного мистецтва.